Ворога. Нарощують одних людей проти людей настроюють. Я же пропоную створити таку систему, де людство було би захищено від таких систем. І зараз все залежить від того, наскільки ти цього хочеш. І від того, наскільки хочуть інші, для того, щоб знайти золоту серединку, на якій не буде розходу тих чи інших справ. Кожен в суспільстві не змінює те, що вважає, і вірить в те, що вважає. Я вірив колись в цю систему, в якій я ріс. І вірив, що це правильна система, тому що зі шкільних парт і всюди про це говорили. І я старався дійти певного рівня, я до його дійшов, вважав, що це все правильно, і все це відбувається так, як відбувається. Але й проходили роки, проходив час, і ця система, вона, по суті діла, якби кожного із нас забирала силу волі, і йшли ми всі в одному напрямку до певної мети. Тому я пропоную, пропоную, що пропонувати систему нову, яка дається людині думати, мислити, рішати у відповідному напрямку. В свій час мене хотіли загнати в Чорнобиль, загнати в Афганістан перед цим, і все це фактично знову давало певні збої.